Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Черговий російський фейк про українських військових. Цього разу пропагандисти країни-агресорки вигадали, буцімто в Збройних силах України воюють неповнолітні та ще й під дією наркотиків. Аби проілюструвати свою брехню, росіяни вкрали відео української парамедички, яка зараз саме рятує життя бійців на фронті. Ми розшукали дівчину, дізналися, скільки їй років і що насправді дає сили нашим бійцям безстрашно захищати Україну.
Це українські військові показують свої будні на фронті. А ось ті ж кадри вже в російській інтерпретації. Чоловік із замиленим обличчям та зміненим голосом стверджує, мовляв, з українського боку на фронті воюють неповнолітні
Малолетки, скажем так, от четырнадцати лет.
та ще й під дією психотропів.
Судя по тому, как бой мы вели тогда, а не под каким-то наркотиком.
Точно не вживаю наркотики, це на службі заборонено.
Це авторка відео. Дівчина із позивним «Чайка» служить парамедичкою в інтернаціональному легіоні.
Насправді мені двадцять три роки, так, не чотирнадцять.
Перш ніж піти на фронт, Чайка встигла здобути дві вищих освіти. За першою вона тренерка з плавання, за другою – філологиня німецької мови. Фото з дипломами доньки показує її мати.
Ось друга вища освіта, двадцять перший рік, Грінченка, бакалавр.
У Збройних силах Чайка від початку повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого прямо зранку, десь, мабуть, о пів на сьому вона взяла рюкзак, казала, я пішла. Куди? В воєнкомат.
Її не можна було зупинити і сказати: ну не йди, ну навіщо там тобі це. Людина свідомо це пішла захищати нас, свою землю.
У мене були курси парамедика. І я собі вирішила, а чому ні, руки на фронті, ну, лишні руки на фронті просто не бувають.
На фронт вона пішла разом із коханим розвідником. Звільняли Київщину, пройшли найгарячіші бої на Харківщині. Там він зробив дівчині пропозицію. Потім була Донеччина. Для нього там був останній бій.
Він загинув, прикриваючи своїх побратимів під Новолуганським. Командир каже, ну, все, Бен двісті. Я кажу, я кажу, ви жартуєте зараз? Він каже, на війні не жартують. Ну, і тоді я прибігла на його крайню позицію і зрозуміла, що командир не жартував. Я ношу його обручку, у мене ось вона на, на шиї.
Після загибелі нареченого вона написала «Помститься. Росіянам в українську лють повірити не сила», каже фахівчиня проєкту «СтопФейк» Оксана Полулях, як і в успіхи Україні на фронті. Тому, пояснює, й народився фейк про малолітніх наркоманів.
Російська пропаганда хотіла пояснити, а, чому українці не здають, не здаються в, масово в полон і чому наші військові готові е, ціною власного життя захищати Україну. Ця історія про бойові наркотики, вона Мабуть, пік її був якраз під час оборони Маріуполя.
Така брехня – різновид інформаційної зброї, каже Оксана.
Інформаційний супровід агресії, він таким важливим елементом реальної війни, і російській пропаганді постійно потрібно Україну е, показувати таким чином, українську владу, нібито як вона втратила це людське обличчя.
Хто і не чекав щось іншого від російської пропаганди. Ті люди, які знають мою доньку, звісно, вони не вірять.
Сама ж дівчина з побратимами з російської брехні лиш посміялися. Ворогам передають таке.
Козацькому роду нема переводу.
Поліна Спасенко, Євген Тур, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.